Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні дев'яте вересня, і у нас багато важливих тем для розмови на порядку денному. Будемо говорити про те, як Дональд Трамп засудив вбивство українки в Сполучених Штатах Америки, і про дуже гучну, я б навіть таки сказав, потужну промову Фрідріха Мерца, і про чергову відставку уряду у Франції. Та будемо про це все спілкуватись лише тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого важливого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, вчора наш а, поціновувач підтримки України, видатна особистість з великою щирою душею, якій не байдуже на життя простих смертних, Дональд Фредович Трамп вийшов і засудив божевільного, який жорстоко вбив українську біженку Ірину Заруцьку в потязі в Шарлотті. Він висловив співчуття родині та наголосив на необхідності протистояти злу у суспільстві. Що ж він сказав? Я просто висловлюю свою любов і надію родині молодої жінки, яку сьогодні вранці або минулої ночі в Шарлотті поранив ножем божевільний псих. Вже пройшло декілька днів з цього моменту. Ну, окей. А, просто встав і почав це прямо на записі. Ні, насправді не можна дивитися, тому що це так жахливо. А, просто жорстоко це зробити. Вона просто сиділа там, ми повинні вміти з цим справлятися. Якщо ми не впораємось, у нас не буде країни. Чому ж Дональд Трамп взагалі про це сказав? Хоча вбивство вже дійсно декілька днів. Це точно не трапилось ні вчора, ні позавчора. Тому що в американському сегменті, сегменті інтернету, особливо на платформі X, дуже сильно почали форсити саме це відео, яке було знято там в автобусі, це було так, чи в потязі, в потязі, здається, ну, типу електричка приміська. До того про це, ну, там, написали в новинах і все, на цьому все завершилось. Потім з'явилось відео, воно завірусилось і, звісно ж, багато прихильників саме республіканської партії, багато тих, хто, звісно ж, в жодному разі не є расистами, почали говорити: от дивіться, чорношкірий чоловік вбив білу гарну жінку, українку, чому про це так мало пишуть медіа, і почали форсити це саме на основі розпалювання расової ненависті. Більшості дописувачів, я перечитав, здається, сотні цих дописів, абсолютно байдуже, що це українка, яка втікала від війни, це не має жодного значення.
Головне те, що вбивця був чорношкірим. І саме цю расову ненависть вони і розганяють. Саме з цією причиною е, і Ілон Маск репостив ці дописи і казав, що ай, як же це таке трапляється. Там оці всі порівняння таблиці, що дивіться, скільки злочинів скоюють чорношкірі. І те, що дійсно він, цей злочинець-рецидивіст, і він на свободі, це певною мірою показує серйозні проблеми правоохоронної системи в Сполучених Штатах Америки, але ця історія працює в обидві сторони. І несправедливе засудження чорношкірих там також є. Але, ну, це мало бути, звісно, гучною історією, про це мали б говорити, і медіа, які недостатньо висвітлювали, звісно, не праві в цьому. Але те, як це використовують республіканці на свою користь, ну це просто огидно. Це такий, знаєте, інформаційний канібалізм. Тому що вони настільки безпринципно це роблять, що це жахає. І от Дональд Трамп сказав ці слова на виступі, і якби він на цьому зупинився, можна було б запідозрити, що в ньому зародились якісь зачатки гуманізму. Але він тут раптом після виступу згадав, що як же це так? Я ж не встиг там у виступі звинуватити попередників. І після цього він ще й допис написав, більша половина якого дублює те, про що він говорив під час виступу, але додалась дуже важлива інформація. Він написав, що е, що, чорт забирай, він робив у потязі та на вулиці. Таких злочинців потрібно замикати у в'язниці. Кров цієї невинної жінки буквально видно на ножі вбивці, а тепер її кров на руках демократів, які відмовляються саджати поганих людей у тюрму. Розумієте, так? Тепер відповідальність на руках демократів. Тобто він зрозумів цю хвилю, зрозумів, що це та тема, яка привертає до себе увагу і переключає увагу на неї. Не дивіться на всі ті питання, в яких я облажався. Не дивіться на те, що я путаюсь у словах, там розповідаю про якісь зустрічі, яких взагалі не має відбутися, які не заплановані. Це все неважливо. Подивіться на цю ситуацію. Які погані демократи, це сталося через них. Це вбивство Байдена. Просто, просто неймовірно, і величезна частина американців, звісно ж, це сприйняла. І мене жахає, як деякі українські медіа пишуть про ці його слова в позитивній конотації, що дивіться, Трамп звернув увагу, підтримав родину загиблої, та йому байдуже на загиблу, на її родину, на Україну. Він дбає тільки про те, щоб на цьому підняти свої політичні рейтинги. Це політичне трупожерство просто, ніяк інакше це не назвеш. Абсолютно огидно, абсолютно жахливо і абсолютно неприйнятно.
Але я не хочу сильно заглиблюватися в цю тему. Якщо ви самі хочете побачити, як це відбувається, просто берете англійською мовою в Твіттері, вводите Iryna Zarutska, і там сотні, тисячі, десятки тисяч цих дописів читаєте і переконуєтесь на власні очі, для чого вони це використовують. А ми переходимо до виступу Фрідріха Мерца, і це, знаєте, було досить таки вражаюче. Я досі з таким е, обережним оптимізмом, але все ж таки оптимізмом ставлюсь до Мерца і до його перспектив. Я був дуже натхнений його перемогою на виборах е, канцлера Німеччини, ну, точніше, на те, що його призначили, так, е, вибрали в Бундестазі канцлером. А ця перспектива дійсно надихала певною мірою, бо він мені імпонує. Він інтелігент, інтелектуал, але сильна вольова особистість з великим досвідом, це цікаво. І він сказав дуже важливу річ. Ми мусимо визнати один факт. Наші відносини із США змінюються. Сполучені Штати переоцінюють свої інтереси, і це відбувається не лише останніми днями. Тож і ми в Європі маємо коригувати свої інтереси без зайвої ностальгії. Ну, вже за цю цитату я потиснув руки, руку, поки що тільки одну, і похлопав би по плечу. Сполучені Штати залишаються нашим найважливішим партнером. Ми прагнемо співпраці, але стає очевидно, що це партнерство вже не є таким однозначним, як раніше. Це нова реальність, і вона означає, що ми повинні активніше шукати нові партнерства у світі та зміцнювати вже наявні. Ми дивимось на світ у цілому, і в цьому внутрішня та зовнішня політика нерозривно пов'язані. Наша подвійна мета – гарантувати безпеку та конкурентну спроможність Німеччини. Новий світовий лад а, розвивається у багатьох вимірах. Він проявляється у гонитві за ресурсами та ринками збуту. Як країна, що не має власних ресурсів і залежить від експорту, ми не можемо залишатись осторонь. Заради безпеки ми не маємо права на нову залежність, адже залежність робить нас вразливими до шантажу. Помітили, як він в кінці так пьоришко, під ребришко Ангели Меркель, так? Ну, що можна додати до цих слів? Можна сказати, що у Мерца присутнє абсолютно точне розуміння дійсної реальності. І він про це говорить, і це вже схоже на таку програмну промову, яка стане початком нової німецької стратегії. І тут дуже важливо На що потрібно звернути увагу, це якраз на те, як він говорить про Сполучені Штати Америки, як він показує, що ну, їхнє партнерство вже не є таким, як раніше, воно, по суті, є ситуативним. Це те, що я казав, забудьте. Сполучені Штати Америки вже не є нашим союзником, вони є максимум нашим ситуативним партнером. І от, про що він говорить, що Німеччина змушена шукати нові партнерства у світі та зміцнювати вже наявні. І де ж вона буде їх шукати? Тому що, е, коли він говорить, що е, треба дивитись на, на світ в цілому, треба думати про безпеку, хто може гарантувати безпеку, крім Сполучених Штатів Америки? Чи означає, чи означає це, що Німеччина буде дивитись в сторону Китаю? Цілком можливо. Просто зараз є два вибори. Або ставити на Сполучені Штати Америки, разом з ними тиснути на Китай, або йти домовлятись до Китаю, говорити, давайте укладати якісь взаємовигідні нові угоди, але ви гарантуєте нам безпеку і тиснете на Росію, щоб вона припинила війну в Україні, і будемо з вами співпрацювати і, можливо, навіть дружити проти США. І якщо подивитися так відсторонено на Трампа і Сі Цзіньпіна, з ким з цих двох людей ви б хотіли мати справу? От просто, якби ви, наприклад, мали якийсь бізнес, так? З ким би от ви б хотіли мати партнерство? Кому з них двох ви б довіряли і з ким би ви хотіли просто навіть вести розмову? А Фрідріх Мерц, як і інші лідери європейських держав, також люди. І вони також з цієї точки зору оцінюють, з ким їм комунікувати. Також він додав, що ми вже не можемо говорити про внутрішню і зовнішню політику як про дві чітко розділені сфери. Розділення внутрішньої та зовнішньої політики е, дає не більше і не менше, ніж оманливе відчуття безпеки. Воно навіює, що можна не перейматися війнами, агресорами та тими, хто порушує правила. Це задовільняє майже ізоляціоністську потребу нашого населення, але Німеччина не острів. І це вже посил на внутрішню аудиторію. Якщо перший блок був назовні, до США як сигнал, і до Китаю в тому числі, як запрошення до діалогу, а цей блок конкретно до німців, що не вдасться просто ізолюватись, не вдасться просто абстрагуватись від подій, які відбуваються навколо. Якщо ми не будемо реагувати першими, то це буде відбуватись тут, і ви будете змушені це робити. Як на мене, дуже гарний виступ, і взагалі те, що він говорить останнім часом, є дуже красномовним. Гадаю, що після зустрічі з Трампом у Вашингтоні Мерц остаточно зрозумів, що діла з Трампом не буде.
Звісно, ми тут з вами про це знаємо вже дуже давно і неодноразово про це говорили, але дуже добре, що наша мудрість нарешті долітає до світлих голівоньок європейських лідерів. А, ну, але не у всіх лідерів, як у Мерца, все так добре і стабільно є прогрес. У Франції відбулася чергова відставка прем'єр-міністра. Bayrou програв вотум довіри та пішов, власне, з посади. Ну, він подався, власне, Макрону, що той ще має підписати його відставку. Ситуація у Франції дійсно дуже напружена, ми про це мало говоримо, але там є велике соціальне невдоволення, і Макроном в тому числі, тому що от він останнім часом занадто сильно почав заграватись. Я його хвалив за деякі тактичні, дуже грамотні рішення, за його ідеї, що стосуються стратегічної невизначеності. Це було добре на міжнародній арені, але якось так склалося, що він не доводить все до кінця, що має гарні задуми, але не має волі це до кінця довести. І от у Франції та ж сама проблема, вже е, другий, чи це третій уряд, навіть, здається, третій уряд після перевиборів, який іде у відставку, який парламент, якому парламент висловлює вотум недовіри. Тому дійсно там е, така собі історія зараз: невдоволення цінами, невдоволення соціальною політикою, невдоволення пенсійною реформою. Це все накопичується. На цьому ж, звісно, намагаються спекулювати як ліві, так і праві. І е, через це варто розуміти, що Франція буде найближчим часом не настільки зосереджена на міжнародних відносинах, і в тому числі на підтримці України, як на тому, щоб владнати свої внутрішньополітичні питання. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Е, воно вийшло довшим, ніж зазвичай, тому дуже важлива ваша активність, щоб YouTube його хоч якось просував. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати нічого цікавого. Також, якщо вже підтримали Сили оборони України, то можете підтримати і українську незалежну політичну аналітику за реквізитами в описі до відео або за ось цим ку ар-кодом. Там також ви зможете підписатись на мій телеграм-канал, де багато актуальної інформації і оперативної аналітики виходить, і я меми публікую. Ну, самі все побачите. А поки не прощаємось.